Почали.
Все, значить, всім добрий день. Починаємо роботу комісії. Всі члени комісії на місці. Олег Климчук, Іван Зінь, Ігор Костюк. Ну, на комісії присутні троє депутатів з трьох. Кворум є. Засідання комісії правочинне. На комісію запрошені секретар Тернопільської міської ради пан Ігор Гірчак, представники виконавчих органів міської ради Віталіна Танчук, Олександр Печель, Галина Горєва, Віталій Хоркавий, Петро Гукалюк. Значить, пропоную взяти порядок денний комісії за основу. Ну, хто за те? Порядок денний маєте, Іван Федорович?
Так, так, так,
А, все добре.
Добре, то значить, хто за те, щоб, як кажуть, ставлю на голосування. Хто за те, щоб взяти за основу?
Підтримую.
Всі за.
Підтримую, так.
За.
Проти немає, утрималися немає. Рішення прийнято. Чи є якісь ще пропозиції до порядку денного?
В мене немає.
Немає. Значить, пропозицій додаткових немає. Тому пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок роботи комісії в цілому?
За.
Підтримую.
Всі за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Слухається питання номер один про план роботи Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає секретар міської ради пан Ігор Гірчак.
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд пропонується проект рішення про план роботи Тернопільської міської ради на двадцять шостий рік. Це традиційне рішення, яке ми приймаємо наприкінці року, кожного року. Значить, план роботи е, сформований на основі звернень і пропозицій структурних підрозділів міської ради, які готують проекти рішень на сесію міської ради. Він розбитий з розбивкою поквартально. Також є перелік питань, які будуть протягом року в разі потреби включатися в порядку денній сесії для розгляду на чергових пленарних засіданнях. Тому є пропозиція затвердити даний проект рішення.
Ну, є питання якісь, пану Ігорю? Немає. Значить, тоді ставлю на голосування проект рішення про план роботи Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за?
Підтримую.
Все, за.
Всі троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Працюємо по плану.
Працюємо по плану. Слухається питання номер два про затвердження графіку звітів перед громадою за дві тисячі двадцять п'ятий рік діяльності депутатів Тернопільської міської ради. Знову доповідає секретар Тернопільської міської ради пан Ігор Гірчак.
Так, шановні депутати, ну, також традиційне рішення. Кожного року депутати згідно закону про місцеве самоврядування, згідно регламенту Тернопільської міської ради зобов'язані звітувати про свою роботу за попередній рік перед виборцями своїх виборчих округів.
Кожен з вас, і вас і наших інших депутатів подали свої пропозиції стосовно часу, місця, дати е, свого звіту перед громадою, перед виборцями. Тому це все згруповано в один документ і в графік, який вам пропонується на затвердження. Також хочу наголосити, що згідно змін в регламент Тернопільської міської ради відбулися певні зміни. І всім депутатам не пізніше, як за сім днів до звіту, потрібно буде оприлюднити в засобах масової інформації в чи інший спосіб інформацію про те, в який спосіб, де і коли буде відбуватися ваш звіт. А також е, ми будемо просити, знову ж таки, згідно регламенту, згідно змін до закону, щоб е, всі депутати міської ради до дванадцятого січня подали письмові свої звіти, щоб вони були проскановані і оприлюднені на офіційному веб-сайті Тернопільської міської ради, а також е, друкована версія має знаходитись в приміщенні міської ради при вході, щоб кожен з виборців, хто має бажання, міг прийти в приміщення міської ради і ознайомитися з нашим звітом. Тому є пропозиція затвердити даний графік і розпочати звітування перед виборцями.
Ясно. Якщо є питання по цьому питанню?
Немає. Питань немає, підтримуємо.
Немає. Значить, добре, тоді ставлю на голосування проект рішення про затвердження графіку звітів перед громадою за дві тисячі двадцять п'ятий рік діяльності депутатів Тернопільської міської ради. Хто за?
Підтримую. Підтримуємо.
Проти немає, утримались немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Тоді переходимо, слідуючи до розгляду питання номер три про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає начальник фінансового управління пані Віталіна Артемчук.
Шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий рік вкотре затверджується в умовах воєнного стану та пов'язаних з ним економічних викликів та загроз. Підґрунтям для формування показників бюджету є Закон України про державний бюджет України на двадцять шостий рік, листи Міністерства фінансів, доведені державою, і основні економічні індикатори, зокрема індекс споживчих цін сто дев'ять і дев'ять відсотків, мінімальна заробітна плата вісім тисяч шістсот сорок сім гривень, прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі триста двадцять вісім гривень. Тому, виходячи з показників, доходи бюджету громади заплановані в сумі чотири мільярди п'ять мільйонів і два тисячі, п'ять і два мільйони гривень. Із них доходи загального фонду три мільярди вісімсот сімдесят дев'ять і п'ять мільйонів гривень, доходи спеціального фонду сто двадцять п'ять і сім мільйонів гривень. Зокрема, власні доходи загального фонду заплановані в сумі три мільярди вісімсот п'ятнадцять і три мільйони гривень, що перевищує очікуване виконання поточного року на триста сімдесят п'ять мільйонів гривень або на десять і вісім Ну і основними складовими податку це доходи фізичних осіб, податок на майно, єдиний податок, акцизний податок. Доходи спеціального фонду плануються в сумі сто двадцять п'ять і сім мільйонів гривень, а саме це є власне надходження бюджетних установ сто один і три, доходи бюджету розвитку одинадцять мільйонів, цільовий фонд соціально-економічного розвитку дванадцять мільйонів та екологічний податок один і два мільйони. Видатки бюджету Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий рік заплановані в сумі чотири мільярди п'ятсот двадцять шість і сім мільйонів гривень, у тому числі по загальному фонду три мільярди п'ятсот двадцять дев'ять і вісім мільйонів гривень та по спеціальному фонду дев'ятсот дев'яносто шість і дев'ять мільйонів гривень, із них місцеві запозичення п'ятсот п'ятдесят вісім і п'ять. В цілому на оплату праці працівникам бюджетної сфери планується направити один мільярд сімдесят чотири і сім мільйонів гривень, на оплату енергоносіїв двісті сорок один і один мільйон. Видатки на заробітну плату та енергоносіїв не забезпечені в повному обсязі. Крім того, в бюджеті передбачена реверсна дотація двісті сорок дев'ять і два, резервний фонд планується затвердити в сумі вісімдесят два і два мільйона гривень, на програму «Обороноздатність» передбачено кошти в сумі сто п'ятдесят один і вісім мільйонів гривень. Ну, це такі основні показники, макропоказники нашого бюджету. Там далі йде по галузях, то я що вам треба показати.
Ясно. Ні, ну, особисто я продивився, я думаю, колеги так само, ну, в електронній формі, все це великий матеріал. Ясно, що йде війна, складався бюджет відповідно. У мене особисто питань немає. Пане Іван, пане Ігор, по бюджету.
Запитати за ПДФОшний податок, чи він повертати.
Що?
Повторіть, пане, не почула.
Я не почула.
Говорю за податок по Д Ф О, чи він буде в двадцять шостому році повернений на місцеве.
Так, ні, від, від, П Д Ф О справляється шістдесят, шістдесят чотири відсотки до, поступає до бюджету громади. Спочатку, ні, спочатку були просто попередні проекти, в першому читанні було прийнято, що буде тільки шістдесят відсотків поступати, але в другому прийнято шістдесят чотири відсотки лишається у нас в бюджеті.
А то він буде повернений.
Так як було в минулому році.
Ага, добре.
Так.
Добре, добре.
Добре. Пане Ігор, питання є по бюджету?
Ну, наразі питань немає, ну, думаю, що просто ми в майбутньому, на жаль, будемо змінювати правками по обороноздатності, тому що потрібно буде збільшувати це все, ну а наразі приймаємо які, а далі будемо реагувати по ситуації, бо ситуація буде не, не краща і треба буде збільшувати кошти.
На протязі, на протязі року вільними залишками.
Да, да.
Перевиконання.
Ясно. Тоді добре. Значить, тоді, якщо не проти, ставлю на голосування проект рішення про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за?
Підтримую.
Підтримуємо. Всі троє за, проти нуль, утримались рішення прийнято.
Дякую.
Добре. Переходимо згідно порядку денного до питання номер чотири. Про внесення змін до рішення міської ради від нуль першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісім дріб сорок дев'ять дріб нуль дев'ять про затвердження списку присяжних. Доповідає начальник управління правового забезпечення пан Олександр Печенко.
Шановні депутати, <clears throat> вашій увазі пропонується в певній мірі технічне питання. Виключаємо зі списку е, одного присяжного. Дану дію ми робимо на підставі наказу голови суду. Фактично підставами для виключення є особиста заява присяжної. Е, має бажання скласти повноваження присяжного, тобто надалі в нас лишається повноцінний склад, який забезпечить участь у здійсненні судочинства. Тут прохання підтримати, бо так як я казав, наказ голови суду вже є про ці речі. Зараз ми відповідно до закону змушені привести наш загальний а, список присяжних. Прохання підтримати.
Підтримую.
Підтримуємо, пане Ігор.
Так, так.
Підтримуємо. Значить, за троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка, так. Переходимо до питання номер п'ять. Про внесення змін до рішення міської ради від нуль п'ятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року номер шість дріб чотири дріб п'ятдесят один про затвердження положень про виконавчі органи міської ради. Доповідає начальник управління соціальної політики Віталій Харкавий і начальник відділу торгівлі, побуту та захисту прав споживачів пані Галина Горєва.
Доброго дня, шановні депутати. Якби зміни до положення управління соціальної політики полягають в тому, що з липня місяця цього року всі державні виплати, пільги були передані постановою на виплату і призначення вже пенсійним фондом. Тому якби ми вносимо зміни в наше положення, щоб привести його до відповідності.
Добре.
Ясно.
Зрозуміло.
Якщо нема питань, ага, потім ж.
Шановні депутати, зміни до положення про відділ торгівлі полягають у тому, що з положення виключено назву одного з підпорядкованих відділу комунальних підприємств у зв'язку із тим, що замінено уповноважений орган, якому буде підпорядковано це комунальне підприємство. Прошу підтримати.
Добре, хто за?
Добре, підтримуємо.
Підтримую.
Підтримали. Всі троє за. За троє, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка. Так, переходимо до питання номер шість. Про внесення змін до положення про Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення, надання соціальних послуг. Доповідає начальник управління соціальної політики пан Віталій Харкавий.
Зміни в положення Тернопільського міського територіального центру вносимо в зв'язку з тим, що додаємо йому дві ще такі, можна сказати, по, функції. Це створюється при територіальному центрі відділ, який буде працювати з сім'ями героїв наших загиблих, пропалих безвісті, померлих, тобто супровід сімей. До цього часу він здійснився соціальними службами, а з нового року цю роботу буде робити територіальний центр. І додається до роботи територіального центру ще така соціальна послуга, як супровід дітей, які мають інвалідність. Супровід мається на увазі в навчальних закладах. Тобто ті дітки, які потребують допомоги в тому в своєму навчанні, їх буде супроводжувати соціальний робітник. Це всі зміни, які по територіальному центру.
А я тільки одне уточнення, скільки ФАПи, це що в школі будуть, ну, навчаються діти-інваліди, то тепер ніби щось подібне буде ще, якась з вашого центру, ще допомога
Крім того, що у нас в школах є помічники вчителя, які якби допомагають, асистенти.
є вчитель-асистент.
Так само є діти, які потребують ще сторонньої допомоги. От. Такої, ну, банальної, там, прийти в школу, сходити в туалет, щось допомогти дитині роздітися, вдітися.
Я зрозумів.
Тобто вони будуть виконувати такі функції.
Ясно. Але це будуть вони от зарплату отримувати у вас, ну, от вас так.
Так, це працівники безпосередньо територіального центру, соціальні робітники, ми пробуємо якби цю надавати соціальну послугу.
Ясно. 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 Допомогу. Добре. У мене особисто питань немає. Шановні колеги.
Немає, підтримую.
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 Підтримую. Значить, хто за?
Підтримую.
Троє, всі троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Добре. Слухається питання номер сім про затвердження програми виконання рішень суду про стягнення коштів на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Знову доповідає начальник управління соціальної політики пан Віталій Хоркан.
Кожного року приймається програма виконання рішень суду про стягнення коштів. Якби основною метою програми є недопущення настання негативних наслідків для Тернопільської міської ради, її виконавчих органів та бюджету громади в частину блокування рахунків та недопущення неможливості виконання завдань щодо забезпечення надання встановлених державою та Тернопільською міською радою соціальних гарантій. Це передбачається кошти на різні е, судові збори для того, щоб якби не блокувалися рахунки міської ради.
Ясно.
Ну, у мене питань немає, у вас, колеги.
Ні, підтримую.
Підтримуємо.
Підтримую.
Значить, хто за, підтримуємо. Троє, утримались, нуль, рішення.
Дякую.
Дякую. Побачення. Так. Так, це у нас восьме питання.
Тепер восьме питання.
Так, сюди. Значить, восьме питання згідно плану про затвердження програми «Обороноздатність» на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами, запобігання корупції та мобілізаційної роботи пан Петро Гукалюк.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми «Обороноздатність» на дві тисячі двадцять шостий рік. Значить, в цьому проекті програми намагалися максимально охопити потреби наших військових. Ну, якщо так попередньо, обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, триста вісімдесят п'ять мільйонів. Ну, але самі розумієте, все буде залежати від подій, які будуть розвиватися, і воно буде змінюватися. Прошу підтримати.
Кажуть, нема питань, всі прагнемо. Добре, хто за?
Підтримую.
Підтримуємо. Добре, дякую. Тоді переходимо до розгляду питання номер дев'ять про внесення змін до програми «Безпечна громада» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Знову доповідає начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами, запобігання корупції та мобілізаційної роботи пан Петро Гукалюк.
Значить, в цьому проекті зміни про, про програми, програми безпеки, про внесення змін до програми «Безпечна громада» двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Чисто технічні питання, воно стосується нашого ка пе «Інтеравіа», там просто з одного пункту в другий, технічні, все в межах е, наданих коштів. Прошу підтримати.
Ясно. Добре, є питання по восьмому питанню, по дев'ятому?
Нема.
Немає.
Тоді хто за?
Підтримую.
Підтримує. Значить, троє за, утримались, рішення. Тоді, шановні колеги, всі питання внесені на розгляд комісії розглянуті. Дякуємо за роботу.
Дякую.
Триматися всім. Все буде добре.
Добре.